59 номер. З'явився момент. Сарін Горяв змогли. Вертися у поєдинку. Ще одна одразу ж дуже швидко перехоплює. Класна передача! Це жовта картка буде без питань. Зараз дивимось момент. Тут віч-навіч же. Передача! І тут момент! Ще. Бачимо, що вже 7:47. Який Січиков вийшов на ударну позицію. Ну, зараз момент. Ну, нагода вже другим темпом. Кортатися і далі вже якраз таки будувати свою гру від того, що команда забила. Але для цього потрібно забити і не пропустити. Січиков, удар буде, удар, Артем забиває. Здавалось, зайва передача. Але Хлєбніков віддає пас і Січиков.
Андрій Хлєбніков і Січиков був, звісно, вибачаюсь. Момент. Лагуновський. Передача неточний. Фоли в пасиві вже має команда. Класна скидка, удар є. Класна скидка. Тут також можна грати. Плачков, Плачков, передачу ж. Латко, удар навіть є. Геєв. Хлєбніков, удар. Мається рахунок зі 17 хвилини. Передача не проходить. Сергієв класно пройшов. Забити ж потрібно. До воріт Олександр Горяний, але м'яч зберігає Плачков, Горяний. І це Плачков. Ну, Титаренко, передача назад. Яровенко встигає, так встигає віддати, але тут показує, що нікому віддавати передачу і втрачає моменти, не залітає. І ще один момент. Підкат від Олексія Лагуновського. Зіграє, ну, напевно, буде вже контратака у виконанні якраз таки. Буде контратака Плачков. Є Сарін, Максим, Максим, а удар буде, удар. Стійка. Ні, тут потрібно реалізовувати цей момент. Не забиває Олександр. Ще одна спроба буде від дев'ятки Грізлі. Ні. Плачков. І м'яч залітає в ворота. Петро Плачков відзначається 2-0. 32. Передача. Чесно кажучи, я набагато більшого очікував від Грізлі. Ну, Айсблік Дніпро показує, що так, команда буде боротися. Буде боротися. Звісно, в цьому чемпіонаті і <laughs> свої бали буде набирати і відбирати у будь-кого. Це ми дуже скоро побачимо. На цьому ж все. У нас підсумковий рахунок 2-0. Грізлі перемагає Айсблік Дніпро. Набирає 6 балів. Перша сходинка у Грізлі після двох турів. Ну, тут, звісно, ще будуть грати суперники. Невеличка перерва. Далі ще цікавіше, я впевнений. Фелічта Флауерс Мега.